Для мене ключовим моментом є позачергове засідання Європейської ради, яке було скликано в Брюсселі 6 березня. я думаю, можна сказати, що європейські лідери дійсно продемонстрували єдність, цілеспрямованість і зосередженість на тому, як саме зробити Європу більш автономною, більш незалежною з точки зору забезпечення власної безпеки. а також подумати про те. Що ще ми можемо зробити для продовження підтримки України? Це був дуже сильний момент. Я вважаю, що в цілому ми досягли дуже широкого консенсусу. Але це безумовно те, над чим лідери працюватимуть і далі. Це те, що має бути конкретизовано на зустрічах міністрів ЄС. Зараз у нас же є компас, є дорожня карта, є чітке бачення того, як ми можемо все це фінансувати. Тому Європа безумовно показала, що ми готові.